Мої вітання, друзі! Дякую, що ви зі мною. Зараз пропоную розглянути розклад, чому він пішов. Подумайте про свого колегу, друга, партнера, кохану людину, да? Людину, з якою у вас завершилося спілкування, який з вами перестав комунікувати. І поглянемо, да, чому ж він пішов від вас, чому він вирішив завершити спілкування з вами, на що він розраховував у ваших відносинах, його відношення до вас на даний момент, як йому без вас, і чи можливе між вами відновлення стосунків. Нагадую, що розклад загальний, тому, можливо, не на всі питання будуть відповіді. Можливо, він вам не зрезонує, можливо, ви отримаєте якусь інформацію для себе, зробите якісь висновки. І так, розпочнемо. Подумайте про свою людину, яка вас цікавить. І перше питання. Чому він вирішив завершити спілкування з вами? Да? Що стало причиною завершення спілкування з вами? Просто людина вирішила змінити своє оточення, змінити своє життя. Йому з вами було в якійсь мірі некомфортно. Да? Десь ви йому не підтримали, не вислухали, не стали з ним на його сторону, да, де ви, скажімо так, пішло разногласія між вами. І ось він вирішив, що для нього буде краще завершити на даному етапі з вами спілкування, щоб владнати всі свої справи, вийти з стану кризи. Він не отримував від вас підтримки, допомоги, поради. Да? Ось ви не стали такою точкою опори для нього, коли йому потрібна була ця допомога, коли йому потрібна була підтримка просто людини, щоб була біля нього. Да? От він розраховував на вас, що ви станете тим другом, тим колегою чи партнером, який буде йти з ним по одному життєвому шляху, по крайній мірі, в ситуації кризи, в ситуації такої, що йому потрібна була б ось ця підтримка, допомога, порада, да, і не тільки порада, можливо, якимись діями, вчинками, підтримка в вигляді стати на його сторону, да, підтримати його точку зору, підтримати його рішення. І ось така Криза в його житті стала для нього ось цією точкою, що він вирішив завершити з вами спілкування. На що ж він розраховував у ваших стосунках? Да, його розрахунок у ваших стосунках. Що ж він хотів? А він хотів дружби, він хотів поваги, він хотів почуттів, розмов, зустрічей, телефонних дзвінків, навіть тих самих повідомлень, смс-повідомлень. Він хотів розвитку у ваших відносинах. Він хотів, щоб ви стали для нього партнером, колегою, другом, порадником, супутником життя. Ну, в такому плані. Він хотів розділяти, він розраховував з вами, як то каже, і в горі, і в радості, щоб ви були тою підтримкою, коли йому потрібно зробити вибір, коли йому потрібно прийняти рішення, щоб у розмові, в зустрічах це все обговорювалося, це все проговорювалося, і щоб ви висловлювали свою точку зору, щоб ви якось допомогли йому в цьому. Ось він на це розраховував, він цього не отримував, не отримував повної, ну, скажу так, знаєте, з вашої сторони не отримував позитиву, да, не отримував ось цього, ось того, що він великі надії на вас для себе розраховував, да, великі надії покладав на те, що ви будете йому точкою опори і людиною, да, яка просто буде біля нього. А зараз подивимося його відношення до вас, да, на даний момент. Тут ось завершилося спілкування і його відношення до вас. А зараз відношення до вас в стані зависання, підвисання і в такому плані, що він ніби і готовий піти знову з вами налагодити контакт. Але він ще цього не вирішив. Він в стадії обдумування, роздумування, вирішення, аналізу. Він не знає, як вчинити. Можливо, десь він і шкодує за тим, що він розірвав з вами відносини. Но він не готовий ще до того, щоб ці відносини поновити. Відношення непогане. Да? Якщо ви зустрінетеся, то ви привітаєтеся. На загальні теми ви поговорите про погоду, про природу, в такому розумінні. Загальні питання такі. Но на більше, да, на більше він покамість не готовий і не вирішив він ще. От, він ще цю ситуацію не прожив, він ще цю ситуацію не пройшов, і він не знає, що йому далі робити. Відносини нормальні, такі, як, скажімо так, на першому етапі зустрічі. Да? Ну, привіт-привіт, як справи, як на роботі, як туди-сюди, ну, в такому плані все. Більше без ніякого поглиблення, без ніякого негативу немає, злості немає, образи, обід таких глибоких теж немає. Він в якійсь частині розуміє ситуацію, він ну, просто-напросто покамість він не може розраховувати на вас. Він розуміє, що ви йому не станете підтримкою, ви йому не станете тією людиною, яка буде з ним ось шагати по цій дорозі, да, і допомагати виходити з кризи. І подивимося, <clears throat> як йому ж без вас, його стан без вас. Як йому без вас? Знаєте, в нього різний стан. Від того, що він себе переборює, пересилює, до того, що його накатують, да, якісь негативні думки. Десь, можливо, він хоче вам чимось, ну, не відомстити, а показати те, що він може справлятися без вас. Да? Йому важко без вас. Но в той же час він докладає зусиль, щоб довести те, що він без вас може справитися, да? Доказати, що він сильний, що він має силу, волю, скажімо так, що в нього є своє я, що він ось такий цілісна особа, яка може без вас обійтися, без вашої підтримки, без вашого там доброго слова, да, поради, похлопування по плечу. І в такому плані без вас йому важко, але в той же час він згруповується, щоб довести собі, довести вам і показати, як то каже, іншим, що він сам може і приймати рішення, сам може виконувати, сам може, що він просто-напросто може обійтися без вас. Так, і чи можливе між вами відновлення стосунків, ну, хоча б на той етап, на якому вони були, да? Чи можливе відновлення стосунків? Тому що ми бачимо, що при зустрічі ви будете розмовляти, при зустрічі ви будете комунікувати, ну це буде просто таке поверхневе спілкування. А чи можливе між вами відновлення стосунків на той етап, на якому воно завершилося? Варіант і шанс є, що ці стосунки можуть відновитися, але це буде, так, знаєте, важко. Поначалу це буде період такого застою, да, де ви не будете розмовляти, де ви будете кожен сам по собі, але все ж таки при зустрічі, да, коли випаде шанс, коли випаде можливість, ви десь пересічетеся, зустрінетеся. І після того, як ви один одному скажете, розкажете, вискажете свою думку, свою точку зору, своє бачення, знаєте, такий невеличкий словесний спір, конфлікт, да, після того, як ви кожен вилиє своє ставлення, свою думку, емоції проявляться, да, ось коли це все відкриється, коли це все так, знаєте, бурхливо пройде, тоді ваші відносини потихеньку почнуть налагоджуватися, почнуть відновлюватися. І, скажу так, важкий буде процес, тому що це не буде так легко і просто, як ви розійшлися. Розійшлися ви, ну, скажу так, в один момент, да? А от відносини будуть з вами відновлюватися, це трішки довший процес, тому що кожен буде поначалу сам по собі, кожному буде і важко в ці, ну, оцю, коли ви вже не спілкуєтеся, не общаєтеся, буде не доставати один одному, ну, не хватати, да? Ось цього такого зустрічей, розмов, обговорень. Но підвернеться момент, в якому це все буде проговорюватися, обговорюватися, де кожен скаже своє, да, кожен свою викладе правду, і після цього почнуть трішки ваші відносини відновлюватися. Зараз подивимося пораду, як вам зараз бути в цій ситуації з цією людиною.
Як же ж вам бути на даному етапі? На даному етапі не проявляти агресії. Ось ви розійшлися, ось ви перестали розмовляти, да? Десь ви зустрічаєтеся, залишайте все так, як при зустрічі, що поговорили на загальні питання, не форсуйте ці события. Да? Прийде час, і ви все виясните. Ну, не потрібно зараз з опалу бігти і виясняти, чому, для чого, і свій негатив, свою агресію, да, те, що у вас зараз там накипіло, наболіло, щоб не потрібно зараз. Ось порада, що притормозіть, дайте час, дайте час собі, дайте час йому, дайте час в загальному, щоб ситуація, щоб обставини склалися так, як потрібно. Не потрібно словесно ображати, не потрібно словесно, скажу так, да, і не потрібно нагнітати от цієї обстановки, яка між вами є. Дайте час собі, партнерові, для того, щоб все, як то каже, було і стало все на свої місця.